Слава Україні! Слава З С У! Це передача KulturFrage. Сьогодні розглянемо питання, як чайнику вивчати англійську мову або англійська мова для чайників. Значить, дивіться, що ви робите. От у вас є завдання. По-перше, нам потрібно вам, ну, людині, яка буде, вважає себе чайником, або той, хто хоче вивчити мову і є дуже такою простою людиною, от, йому потрібно поставити мету. Перша мета, яку ми ставимо, яку чайнику потрібно ставити собі, такій людині, можливо, чайник не подобається вам слово, французи використовують нуль, от, це значить нуль повний. От. Ставимо мету дуже примітивно. Наприклад, вивчити англійську мову, щоб заробляти більшу зарплату, отримати. Або стати, щоб стати програмістом, бо там без англійської нікуди. От щось приблизно таке надзвичайно примітивне, надзвичайно просте, мета така, яку можна досягти за рахунок, за допомогою, скажімо, англійської мови. Тому мета просто таку під, підвал. Да? Беремо найпримітивніше, що тільки можна знайти. Друге. Беремо підручник. Також вибираємо найпростіший, найпримітивніший. Ну, можна порадити серед таких підручників російськомовний, це там англійський за тридцять днів, да? От. Або за дві неділі, ще ліпше, да? Такий англійський за дві неділі, ще ліпше. Коли ви берете такий підручник, він дешево зазвичай коштує, хоча може, з вас можуть взяти і дорого. Шукайте такий, можете скачати, ще буде дешевше, зекономите. От. Потім в ньому не звертайте ніякої уваги на вимову. От просто, по-перше, там немає ніякої вимови, да? Там про вимову майже нічого не говориться. Ну і чудово, от ви і не зважайте. Говоріть що так, як говорите українською, чи на, на як ви говорите російською мовою. Да? От все, ігноруємо повністю вимову, да? І а, не змушуємо, і, а, зму, ні, вірніше, змушуємо себе а, все вивчати на пам'ять. Через те, що там буде багато таких підручниках, є багато вправ. Ізучіть там наїзусть, там тра-та-та, і ту лексику, ось приблизно так. Все це там є, все це можете взяти. Тут насилля до себе як можна більше. Потрібно себе змушувати, да, як колись в бурсах. Змушували себе, їх постійно зубрили. Ходили там по подворі, говорили лопатус, лопатус, латинське, да? Слово лопатус, коли латинь вивчали тоді. Тоді англійську ще ніхто не вивчав. Ще сто-двісті років тому це нікому не було потрібно. От. Так от, ви зубрите, зубрите, зубрите. Якщо не виходить так зубрити, от, берете, пишете. Да, є така відома київська школа, Це зубріння за допомогою написання. Сидите і пишете table, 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 table. От я спеціально з української мови. Table, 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 table. Ви все це робите. Потім, якщо вам після цього ви ще за місяць не заговорили, да, обов'язково послухайте курси такої, є російський, там, русський, чи як він там, товариш Петров, да, він проводить е, тренінги для звёзд російської е, тусовки, селебритіс і так далі. От, а, він вважається найкультовішим таким. От ви слухайте його курси, можете записатися, там, можете купувати, якщо у вас є гроші на це. А, ну це вже тут, да, тут з вас гроші вже здеруть. От, тому Петров буде не дешеве, але є в інтернеті, можна подивитися. І так на шарика, мабуть, можна щось там, пару слів у нього вивчити. Головне, не мучити себе багатьма словами. Якщо ви вивчили десять-п'ятнадцять слів, вже можна побудувати сто п'ятдесят речень. сто п'ятдесят речень – це вже фактично можна все сказати за допомогою цих ста п'ятдесяти речень. Ще курси, які є Петрова, ще можна радити там Ілона Давидова чи щось таке там слухати постійно, ходити, він говорить знову ж ті слова table, chair, table, chair, table, chair. От ви так ходите table, chair, да, і повторяйте. І потім вважаєте, що ви вивчили англійську мову через місяць. Да? А, от двадцять слів є, ви знаєте, як будувати одне речення, да? В нинішньому часі, present indefinite. І все, і цього достатньо, не потрібно напрягатися. От, що там ще можна? Можна, є такі товариші, двадцять п'ятий кадр. Кажуть, що от якщо дивитися щось з двадцять п'ятого кадра, там купити щось, якісь підручнички з двадцять п'ятим кадром чи прослуховувати, то от в голову там обов'язково щось влізе, да, якісь знання англійської мови. Це ще один, це ще один такий приклад, як можна <laughs> вивчати іноземну, в даному випадку англійську мову. Ще люди писали колись в наших газетах, от, що там хтось йшов, да, такий був феномен, який на нашому телебаченні чи десь там в ЗМІ розповсюджували, розганяли, що хтось там йшов, упав, вдарився головою в бордюрчик і зразу очнувся і заговорив на восьми іноземних мовах. Геніально! Я, правда, не знаю, де такі бордюрчики є, але можете спробувати. Це ще один а, шлях, як можна вивчити англійську мову. Ну, так, так пишуть, якщо їм вірити, то да. Як, це ж вони ж розповсюджують того ж Петрова, там всі інші там курси, такі дуже простенькі, да? От, тому, мабуть, так можна. Ще які є варіанти?
А, ну от, здається, все. <laughs> Я перерахував. Ну, ще можна, якщо і це все не вийшло, можна знайти якогось, ну, найдешевшого вчителя, тільки не, не дорогого, не того, хто знає дуже багато і просить великі гроші. А таке найдешевшого. За десять гривень за годину або за тридцять, які там розцінки, я не знаю. От, але щось таке найду, найдешевше, найдешевше. Тоді сто відсотків ви ще щось вивчите. Таким чином, якщо так от навчатися, то можна за якихось, за якийсь час, там, за, я не знаю, за скільки років, от, а вийти на якийсь, змогти сказати там пару фраз, парочку фраз, how are you, наприклад, чи hello. Можна навчитися за півроку, користуючись цими всіми приладами або інструментами, які я для вас назвав. Чому я їх перейменував? Звідки я їх знаю? Тому що до мене багато хто звертався і просив дати якусь, ну, свою оцінку цьому всьому. А взагалі, то я хочу сказати, що є такий фільм англійський, англійською мовою, кажуть, мені вже навіть українською є, його, українською можна подивитися. Називається Black Mirror. От це що передача, можна сказати, в якомусь сенсі такий black, да, рекомендації, як е, вивчити чайнику англійську мову. І так, незважаючи на це все, на такий е, чорний гумор, надзвичайно чорний, а для нас тяжкі часи, ми маємо всі об'єднатися і підтримати наші Збройні сили через те, що просто немає того, хто а, може нас захистити. І чайників, і, і не чайників, і всіх, всіх інших. Врешті-решт, всі починають з того, що вони з чайниками. Якщо ви захочете дізнатися більше, як, як от зворотню сторону, да, зворотню сторону не Black Mirror, а вже White Mirror цього всього процесу, я поставте запитання до цього відео, і я, можливо, зроблю відео, як це зробити. Або можете пошукати в моїх попередніх передачах. Хай вам щастить, будьте здорові, хай вас береже Бог.